Сьогодні історія автора каналу буде присвячена темі приховування від людей правди про існування безтілесної форми життя, яка була присутня на землі ще з часів старозавітних людей, які робили свої записи про свій досвід взаємодії з ангельськими сутностями. Зокрема, була така людина на ім'я Єнох. Коли він жив, люди жили в середньому тисячу років. Він прожив лише триста років і за переказами і писаннями його живими забрали на небеса. За своє життя він встиг написати книгу, яку присвятив ангелам на небесах і занепалим ангелам, які спускалися на той час з небес до людей для сексуального контакту, для передачі якихось знань і для навчання різноманітних магій. У книзі Єноха, зокрема, розписана його подорож на небеса, коли ангели його супроводжували і показали йому всі сім рівнів небес, на яких відбуваються різні божі діяння. Переказувати книгу немає сенсу, кожен бажаючий її може завантажити в інтернеті і самостійно прочитати. Запитання в іншому. Чому цю книгу приховують церковні діячі, і вона не обговорюється у суспільстві, і вважається навіть забороненою книгою, яку не рекомендується читати? Вся справа в тому, що, на думку автора каналу, є певна змова у можновладців, які від загальної маси людей приховують існування діяння занепалих ангелів серед нас. Вони живуть, існують і взаємодіють з людьми, підселяючись до них, розмовляючи, домовляючись про спільні дії, і через таких людей ведуть контроль та управління людством. Зокрема, книга Єноха доводить твердження автора каналу, що шизофренії не існує, і що голосовий вплив якраз і може бути впливом цієї безтілесної форми життя на людину. З цього розуміння виходить дуже багато висновків, які докорінно змінюють все сприйняття людського життя. І комусь дуже вигідно із століття в століття приховувати існування занепалих ангелів, які всіма своїми діяннями відводять людину від Бога, спокушають, підкуповують жадібністю, заводять у блуд, зраджують, роблять всякі ганебні діяння, утримують і утримують такими людьми владу, яка передається у спадок. А занепалі ангели просто переселяються з однієї людини в іншу, і влада з їхніх рук не вислизає. Зокрема, для автора каналу було страшно розуміти, що всі сорок років його життя його обманювали і тримали в незнанні того, що насправді означає життя людини, і що існують уже давно таємні спільноти, які контролюються такими занепалими ангелами та їхніми легіонами пекельних духів, які, діючи групами, обирають жертв для занепалих ангелів, які живляться низьковібраційною енергією, яку виділяє людина при стражданнях. Саме такою жертвою став і автор каналу. Ось уже як одинадцять років місцева група підконтрольних занепалим ангелам людей, чорною магією та іншими можливостями сатанистів зводять його з розуму, руйнують життя, знищують здоров'я і намагаються шантажем і насильством залякати і втягнути в їхню темну структуру. Очевидно, що у світі не він один у такій ситуації.
І тому, як би автору каналу не було складно, він намагається викласти якісь відомості в інтернет за тими моментами, які йому довелося дізнатися та прожити. І якби в суспільстві книга Єноха була на належному рівні висвітлена, і шизофреники у владі не вели контроль за тим, щоб про безтілесних тварів ніхто не знав, то автор каналу не прожив би цей жахливий фінал свого життя. Тому ясно одне, що на слов'янських територіях влада, яка за багатьма аналітичними відомостями як мінімум уж останні сто років належала євреям, свідомо від людей приховувала існування занепалих ангелів і видавала голосовий вплив на людину, як її вигадку, як хворобу. І таким чином дуже вигідно цим таємним структурам, підпільно діючим та очолюваними євреями, позбавлятися неугодних людей. Цієї інформації буде достатньо, щоб задуматися, вивчити і зробити свої висновки, наскільки правдивою є ця історія від автора каналу. Автор каналу і далі виставлятиме відео на свій канал. Як тільки йому вдаватиметься виходити з-під впливу цієї демонічної групи людей, яких контролює безтілесна форма життя, мета яких звести з розуму або довести до самогубства, або змусити мовчати, або використовувати життя для ігор Люцифера, в які шизофреники при владі підпільно грають із людськими життями.